Але наркологи у довідці написали інше. Жодної краплини алкоголю у крові водія не знайшли. З'явилася інформація, що тієї ночі разом з Кандріним у машині їхав і сам мер міста Сергій Дунаєв, і голова правління заводу Надія Осиченко. Останні, звичайно, свою присутність заперечують. Фото самого Віпа Кандріна ретельно намагались приховати. Його сторінки у соціальних мережах дивним чином самі видалились. Але добрі люди допомогли. Світлину вбивці побачив увесь інтернет. За фактом Д Т П правоохоронці порушили кримінальну справу. І сидіти б Кандріну за ґратами та думати про скоєне, але на допомогу прийшли представники Феміди. Чорним по білому вони написали: убивцю випустити під підписку про невиїзд. Тільки через два роки справу відновили. Прокуратура запевнила, будуть вимагати від семи до дванадцяти років позбавлення волі для вбивці.
Прокуратурой области э, была составлена кассационная жалоба в Верховный суд, и Высший специализированный суд Украины по гражданским и уголовным делам, рассмотрев это э, решение, при- принял решение, что э, отменить решение суда в связи с его слишком большой мягкостью.
А поки що Олександр Кандрін, як віп-водій, живе звичайним життям, хіба що за кордон не їздить, бо суд Сєвєродонецьку виніс дуже м'який вирок – п'ять років за ґратами з відстрочкою на три роки. А за цей час, як показує практика, статися може будь-що.
Луганськ, перше липня дві тисячі п'ятого року. Вулиця Будьонного. Під час руху іномарка, за кермом якої сидів один з керівників торгівельного дому «Мегаром» Влад Пронін, здійснюючи обгін, протаранила джип. Після зіткнення позашляховик понесло, і він ледь не в'їхав в стовп. Намагаючись врятувати своє авто, водій джипа вирулює вбік, повторно врізаючись в пронінську машину. Після чого його автівку разом із джипом винесло на зустрічну смугу. Пронін врізався в «Жигулі», водій яких помер за сорок дві хвилини після аварії. Джип же протаранив «Мерседес», за кермом якого сидів батько Галини Куценко. Він помер в реанімації на дванадцяту добу.
Винуватцем аварії Проніна визнали не одразу. Галині та вдові водія «Жигулів» Юлії довелося пережити три експертизи в Донецьку, Харкові та Києві. Дві з них підтвердили вину Проніна.
Прізвище винуватця аварії на вулиці Будьонного дуже добре знають в місті. Проніни – власники торгівельного дому «Мегаром». Мати Влада, Любов Федорівна, того дня їхала разом із сином. Пізніше, на суді, Проніна старша зізналася, що дуже поспішала на роботу. В процесі вона проходить потерпілою. Судова тяганина триває вже сьомий рік. В даний момент справу розглядають в Кам'янобрідському районному суді обласного центру. За період з вересня дві тисячі одинадцятого по січень цього року відбулося тільки одне засідання.
Пронін тим часом їздить містом. За словами Галини, яка робила запит до прокуратури, у період з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий роки Влад мав чотири протоколи від ДАІ. Серед його порушень – перевищення швидкості та керування в нетверезому стані.
Мы уже просто потеряли веру в справедливость и в закон в нашей стране, э, потому что мажоры-убийцы, которые ездят по дорогам, э, к сожалению, не несут должного наказания за свои тяжкие преступления.
дев'ятнадцяте червня дві тисячі одинадцятого. Пляж в селищі Лозовське. П'яний водій позашляховика переїхав молоде подружжя. В результаті чоловік потрапив до реанімації, а жінка померла на місці. Наталя Маналакова чекала на другу дитину. Того дня її чоловік Олександр повів вагітну дружину та її дев'ятирічного сина Влада відпочити на пляжі. Маналакови розташувалися поблизу гучної компанії. Олександрові кинувся в око позашляховик з номером ікс ікс ель. Як з'ясувалося потім, пили вони вже третій день поспіль. На оточуючих та на їх заклики поводити себе пристойніше особливої уваги не звертали. Чергове зауваження зробив Олександр, на що отримав грубу відповідь від дружини власника авто.
Наталя заступилася за чоловіка, зав'язалась сварка. За кілька хвилин конфлікт вдалося владнати, та ненадовго. Дуже швидко він розгорівся з новою силою. Власник джипа намагався розпочати бійку та битися з п'яним. Олександр не став. Тим більше, що до гучної компанії приїхав тверезий друг. Сів за кермо джипа, повіз компанію до міста. Трохи пізніше позашляховик знову з'явився на території пляжу. За кермом був його п'яний власник.
Он еще приостановился. Я, Наталья говорит, он едет, этот придурок. Он приостановился, приблизительно где ваша машина стоит, в том районе. Ну, отвернулся, думал, что подойдет. Ну, тут резкий рев двигателя, и он полетел на нас.
Все це відбувалося на очах дев'ятирічного Влада. Його мама померла одразу. Олександрові пощастило більше, він вижив. Хоча сліди від автопокришок ще довго залишалися на його тілі. Після наїзду подружжя завантажили до джипа та відвезли до найближчої лікарні в місті Зимогір'я. Олександр прийшов до тями наступного дня. Винуватця трагедії затримали за півтори години. Постраждалі розповідають, що його адвокат намагався представити справу як автомобільну аварію, що сталася внаслідок невиправних гальм. сімнадцяте січня дві тисячі дванадцятого, одинадцята дня. Друзі постраждалих внаслідок Д Т П на Театралці влаштували траурний мітинг біля міськради. До них без попередження приєдналися охочі до безкоштовної реклами в ЗМІ активісти місцевих громадських організацій. Спроба звернути увагу громадськості на проблему мажорів за кермом та спокійно покласти квіти до місця трагедії перетворилася на політичний мітинг. Справжніх організаторів акції відтіснили прийдешні крикуни.
В тих криках потонули претензії Анжеліки Товстої. тринадцятого січня, в день Д Т П, вона була на театралці. Зіткнення відбулося зовсім поруч. Дівчина залишилася живою. Та, за її словами, луганські правоохоронці в це везіння не повірили. На звернення свідка відповіли дружнім сміхом.
Милиция нас не хочет принимать, они смеются над нами. Между проходами двух будок ви- ну, видно было, что ездят машины, но я еще не знала. И машина въехала в стенку будки, получается, будка полетела вместе с нами.
Наступного дня з'являється інформація, що в обласній прокуратурі все ж таки прийняли заяви від восьми постраждалих на Театральній площі. Вже за чотири дні після трагедії головну ялинку області розібрали, а частину огорожі, повз яку того вечора в'їхав Нісан, затулили працівником ДАІ. Мабуть, запізно.
В країні, де кожен сам за себе, страшно жити. Відпочиваєш на пляжі, відзначаєш свято з друзями чи просто йдеш по вулиці. Ніхто не дасть гарантії, що ти не станеш жертвою неадекватного водія.
Країна, в якій немає захисту від мажорів, ще довго не стане цивілізованою. На жаль.
Я персонаж другого плана, существо высшего порядка. Мне незнакомы проблемы, нерешаемые взяткой. Мне неизвестны люди, чьи жизни важнее моих интересов. Меня не парит, что там обо мне напишет пресса. Если ты встал на пути моего Мерседеса, при любом раскладе ты виновник дорожно-транспортного замеса. Мерседес эс шестьсот шестьдесят шесть, прочь с пути, плебей, под колеса не лезь. Жалкая чернь, трепещи на трассе Патриции. Мы опаздываем в ад, дорогу колесницы. Мерседес эс шестьсот шестьдесят шесть, прочь с пути, плебей, под колеса не лезь. Жалкая чернь, трепещи на трассе Патриции. Мы опаздываем в ад, дорогу колесницы.